Вітаю! Ви дивитеся програму «Наші гроші досудилися». Я її ведуча Аліса Юрченко. Це програма про суддів і сьогоднішній випуск про суддівську дружбу. Дружба – річ справді дорога, і ми це зараз доведемо. Як придбати щось за триста гривень, повернути товар, а потім відсудити з продавця вже шістсот? Ні, це навіть не моральна шкода, вона зазвичай невелика, це арифметична еквілібристика з курсом. Платите в гривні за курсом на день розрахунку, потім берете калькулятор і перераховуєте все назад в долар. А в позові цей доларовий еквівалент рахуєте вже за іншим, більшим курсом, за курсом на день позову. За рахунок зростання курсу отримуєте сто відсотків прибутку, хоча ви взагалі нічого не продавали. Суддя, що розглядає позов, звісно, чітко бачить, що сплачено лише триста гривень. Але ви так переконливо пишете, що триста гривень – це тридцять доларів, а тридцять доларів зараз – це вже шістсот гривень. І суддя просто погоджується, що повернути вам справді потрібно шістсот. А потім упевнено скаже всім, що погодилися зовсім не тому, що ви з нею пліч-опліч працювали п'ять років. Просто ви дуже переконливо рахуєте. А тепер уявіть, що заплатили ви не триста гривень, а триста тисяч гривень. Авансовий внесок і частину лізингових платежів за престижне авто. Півтора роки на ньому каталися, потім припинили платити і авто у вас забрали. А от відсудили ви вже не сплачені триста тисяч, а вдвічі більше. Тобто ще триста тисяч заробили, безкоштовно покатавшись на чужій іномарці. Думаєте, так не можна? Можливо, не в кожного вийде. А от судді з Хмельницького Петру Латюку вдалося. Ці гроші він вже отримав, йому сподобалося, і тепер він хоче ще. Ще п'ять з половиною мільйонів. Подружитися із суддівською арифметикою спробувала Марина Ансіфорова.
Суддівська служба відповідальна і впливова. Звичайні авто економ-класу можуть підривати авторитет судді. А ось престижний позашляховик і авторитет підвищує, і настрій. Одна проблема – коштує дорого.
Такой автомобиль стоит семьдесят одну тысячу долларов, ну, далее по курсу уже в гривнах на момент оплаты.
Держава хоч і платить суддям значно більше, ніж вчителям чи лікарям, але на купівлю престижного авто все ж треба відкладати роками. Та це не привід відмовлятися від дорогих іномарок. Екс-суддя Петро Латюк знайшов вихід.
В кінці дві тисячі тринадцятого року Латюк Петро Якович звернувся до ТОВ «Порше Лізинг Україна» з метою укласти договір про фінансовий лізинг. Він хотів придбати у фінансовий лізинг автомобіль марки Volkswagen Touareg.
В той час він працював в апеляційному суді Хмельницької області. Отримував еквівалент двох з половиною тисяч доларів на місяць або тридцять тисяч доларів на рік. Автівка коштувала понад дві його річні зарплати, тож суддя сплатив аванс, а решту зобов'язався повертати щомісяця по півтори тисячі доларів. З часом вносити лізингові платежі припинив, посилаючись на нечесний договір та за високі відсотки.
За рахунок плаваючої ставки відсоткової фактично неможливо боржнику, Латюку в нашому випадку, передбачити, скільки він має заплатити в наступному місяці. Тому що товариство Порше могло без попередження збільшити ставку, а він, наприклад, продовжив платити по тій ставці, які він платив за попередні періоди.
От машину повернув не одразу, аж через дев'ять місяців і не дуже добровільно.
Він зазначений автомобіль не повернув, і компанія звернулася до приватного нотаріуса. Автомобіль в квітні дві тисячі п'ятнадцятого року був вилучений у нього на території, на межі двох областей.
На цьому історія про представницькі авто в службовців з доходами середнього класу могла б закінчитися, якби не інші судді. Завдяки їм судді Латюку вдалося непогано заробити. Це трапилося, коли компанія вирішила стягнути з нього двісті шістдесят тисяч гривень заборгованості за той час, поки Петро Латюк все ще не віддавав Touareg і вже не платив щомісячні внески. Гроші лізингодавець не відсудив, а ще й заплатив судді власні. Бо Петро Латюк теж звернувся до суду, аби повернути те, що він встиг сплатити за автівку. Найцікавіше в його позові – арифметика. Суддя вимагав повернути сплачене, а нарахував вдвічі більше. Ось як правильно рахувати, щоб себе не образити. двісті п'ятдесят тисяч гривень суддя віддав компанії, поки їздив на її іномарці, а повернути вирішив майже шістсот тисяч. Секрет різниці в підміні курсу. Платив суддя за курсом на день розрахунків, а повернути вирішив за курсом на день позову. І не просто вирішив, а виграв позов. І навіть вже отримав ці гроші. двісті п'ятдесят тисяч гривень перетворили на шістсот тисяч гривень у Хмельницькому міськрайонному суді. Рішення прийняла Надія Салуїд. Вона працювала із суддею Латюком до того, як він перейшов в апеляцію.
Це, це є повністю справедливе і законне рішення.
Доплатити понад триста тисяч гривень автомобілісту за півтора роки безкоштовного прокату ним престижного авто. Так виглядає справедливість щодо судді-автолюбителя очима судді-колеги. А ось як виглядає суддівська ворожнеча. Суддя Оксана Мазурок, ще одна колишня колега судді Латюка, запевняє, що з ним ледь не ворогувала.
У нас були неприязні стосунки, якщо ви хочете це почути.
Насправді ми питали про рішення судді Мазурок, яким вона забезпечила своєму екс-колезі ще двісті тисяч гривень.
Тепер це вже були відсотки – тридцять відсотків річних. Їх Петро Латюк нарахував компанії за користування його коштами в той час, коли сторони судилися і попереднє рішення суду ще не набрало сили.
Він нарахував там сто дев'яносто шість тисяч гривень з копійками.
Ви вважаєте доцільним те, що ви розглядали справу свого колеги?
Законом це не передбачає. Я не була в них з ним в гарних стосунках. Якщо ви хочете це, у нас були досить непогані стосунки з ним.
Донараховані, попри особисту неприязнь відсотки, як суддя ще не отримав. Компанія, з якою він судиться, готує апеляцію. Але Петро Латюк регулярно приїздить за грошима в Київ, щоб переконати виконавчу службу стягнути їх вже зараз.
Ви е, відсудили втричі більше, ніж, власне, заплатили за автомобіль у Порше.
Не бажаю з вами розмовляти. Я не бажаю з вами розмовляти. Ви не маєте права мене знімати.
Скажіть, будь ласка, потім у вас все так гарно виходить, тому що вам допомагають ваші судді, ваші колеги у Хмельницькій області.
Екс-суддя, який вміє перетворювати позови на непогані гроші, виявився вкрай неговірким.
Ви ж сьогодні приїхали двісті тисяч гривень отримати. Так? Мовчите?
Ну, дуже неговірким.
Петро Якович, ну не можна отак іти і йти, і все, більше нічого не говорити. Ну, що це вся розмова на мені тримається, власне?
Красномовство для судових засідань. А от з нами Петро Латюк пройшов кілька кварталів, не вимовивши жодного слова, лише загадково посміхаючись сам собі.
Ви сюди повернетеся, тут буду знову я. Який сенс вам зараз кудись іти? Ну, ви мені можете пояснити? Ну чому не можете? Та ну це, це вже реально смішно.
З Києва Петро Латюк повертається в Хмельницький, у цей недешевий маєток. У його декларації за минулий рік він значиться як недобудова, хоч насправді тут же мешкає суддівська родина. Три поверхи, дорогий кам'яний паркан, елітне котеджне містечко в трьох хвилинах від Хмельницького. Вочевидь, кошти на зведення будинку суддя витрачав з більшим задоволенням, ніж розраховувався за лізинг престижного авто. Тепер у нього немає Touareg, але він примудрився покататися на ньому безкоштовно, ще й заробив понад триста тисяч. І в перспективі може отримати більше – двісті тисяч відсотків, і навіть ще п'ять з половиною мільйонів гривень. Це свіжий вже третій позов судді. Цього разу Петро Латюк хоче стягнути неустойку. Розглядати позов знову почне не чужий судді Латюку суд. А рахувати тут, здається, вчилися в одній школі.
Взагалі, суддя Латюк добре рахує в різних ситуаціях. Напередодні судової реформи він пішов у відставку. Тобто він тепер не суддя, але має солідне довічне утримання від держави і не мусить проходити усілякі неприємні переатестації. Бо якщо б раптом переатестацію він не пройшов, то й посади лишився б і довічного утримання. Хоча суддя, який зумів переконати суд в тому, що йому мають доплатити за те, що він безкоштовно їздив півтора роки на чужій іномарці, потенційно міг би переконати будь-в чому і кваліфікаційну комісію. Тим часом зі старту самої реформи минуло вже майже чотири місяці. Розберемося, що зроблено за цей час. У мене в гостях Роман Куйбіда, член Ради з питань судової реформи та заступник голови правління громадської організації «Центр політико-правових реформ». Ми говоримо про те, як рухається судова реформа, і підіб'ємо перші підсумки. Романе, вітаю.
Добрий вечір.
Власне, після тридцятого вересня, коли офіційно набрала сили судова реформа, відбулося кілька подій. Розпочався конкурс до Верховного суду, була обрана Рада, Громадська рада доброчесності і прийнято закон про Вищу раду правосуддя. Це всі ключові події, які відбулися за цей час, чи я щось забула?
Я думаю, що можна додати вступ в дію двох законів, які стосуються виконання судових рішень з метою запуску приватних виконавців. Тобто це, це означає, на сьогоднішній день в нас ще досі судові рішення виконує Державна виконавча служба.
Що вони дають, якщо коротко пояснити?
Тобто це монополія держави, відповідно, там виконується дуже часто неналежним чином. Кажуть, що лише п'ять відсотків судових рішень виконується, тобто мертвим вантажем дуже багато судових рішень там лежать і до виконання не доходить.
І що змін змінюється?
А приватна, приватні виконавці – це, власне, конкуренти. Це ті, хто зможе, ну, розбавити цей ринок послуг, тобто позбавити державу монополію.
Це якийсь аналог колекторських компаній?
І зовсім ні, вони будуть працювати за тими ж самими правилами, що й державні виконавці, тобто процедури здійснення виконання судових рішень будуть абсолютно ті самі. Єдине, що в нас буде вибір.
Набрали сили закони і приватні виконавці вже з'явилися, працюють, чи ще почекати?
Перші приватні виконавці очікуємо, що в лютому місяці цього року запрацюють.
Гучна подія, на яку, мені здається, всі експерти очікували, початок конкурсу до Верховного суду. Вже підбили перші підсумки щодо кандидатів, які подалися на сто тридцять перших вакантних посад. І з'ясувалося, що сімдесят відсотків кандидатів – це чинні судді, і лише третина кандидатів не системи. Це нормально, погано чи дуже погано?
Я думаю, що це проміжний результат, тобто головний результат буде тоді, коли будуть рекомендації на призначення, і ця пропорція може сильно змінитися. Ось, але звичайно, що, ну, по-перше, серед тих суддів, які подалися, є багато чесних принципових людей, особливо, власне, тут відкрилася можливість суддів з місцевих судів зробити такий стрибок. Якщо раніше вони повинні були проходити ось ці щаблі кар'єри суддівської, так, досить тривалий час, то зараз, якщо вони доведуть, що вони дійсно кращі, якщо до них не буде претензій під кутом зору доброчесності чи компетентності чи дотримання правил етики, то вони мають весь, всі шанси стати, стати суддями в цьому Верховному суді і, власне, своєю практикою змінювати уявлення людей про суддівський корпус.
Конкурс до Верховного суду – це також серйозне навантаження і для Вищої кваліфікаційної комісії, яка а, також має проводити переатестацію всіх чинних суддів. Як а, цей конкурс вплинув на, власне, кваліфікаційне оцінювання? Воно зупинено, призупинено чи все ж таки якимись темпами продовжується?
Поки що Вища кваліфікаційна комісія не робила оголошень про те, що буде продовжуватися ось це кваліфікаційне оцінювання. Очевидно, що пріоритетним є поки що формування нового Верховного суду, а далі поступово все нижче і нижче по судовій системі буде, ну, рухатися ось це кваліфікаційне оцінювання. Тобто, власне, реформа щодо оновлення суддівського корпусу, вона почалася зверху. І я думаю, що це дуже правильно, тому що ми бачили, як це не спрацювало в прокуратурі, так, коли реформа почалася знизу, і під таким контролем, політичним контролем Генеральної прокуратури було зроблено все, щоб, власне, вона не дала жодних результатів.
У вас, як у члена Ради з питань судової реформи, є відчуття, що в рамках реформи все йде за планом і в розумні строки?
Думаю, що реформа рухається з великою затримкою, зокрема, йдеться про імплементацію конституційних змін, оскільки, наприклад, той же закон про Вищу раду правосуддя, було б правильно, щоб він набрав чинності одночасно зі змінами до Конституції. Так само і процесуальні кодекси мають бути змінені, щоб створити основу для роботи нового Верховного суду, бо він, на жаль, ці процесуальні кодекси розраховані на чотирирівневу систему, де є ще також і вищі суди, і Верховний суд України. Ось тому, звичайно, що з великим відставанням рухається, але, на щастя, рухається.
Ваші ключові очікування на дві тисячі сімнадцятий рік, які події в рамках судової реформи мають відбутися і чи громадяни відчують якісь зміни?
Перше, це запуск нового Верховного суду. Він, він повинен...
Десь у весною це має статися, так?
Це має стати, тобто призначення перших щонайменше шістдесяти п'яти суддів до цього суду має відбутися до кінця березня. Після того має бути сформований апарат, і судді мають зібратися і вирішити, що ми стартуємо з такого-то числа. Коли це буде, чи це буде кінець весни, чи це початок літа, невідомо, тому що це вже від організації в рамках самого цього Верховного суду буде залежати. Друге, що я би дуже хотів очікувати, це запуск Вищого антикорупційного суду. Поки що він тільки в проєкті, тобто він згаданий в законі.
Він справді потрібний?
Я вважаю, що надзвичайно потрібний.
Отже, Вищий антикорупційний суд, що іще?
Також очікуємо змін до процесуальних кодексів, які відкриють можливості для електронного правосуддя. Тобто можливість звернутися до суду, можливість отримати судове рішення, можливість комунікувати з судом за допомогою електронних технологій. Це дуже зменшить і видатки держави на утримання судової системи, і пришвидшить судовий процес, зробить його зручнішим. Не треба буде їздити за три-дев'ять земель до суду, наприклад, за місцем знаходження відповідача, для того, щоб взяти участь у розгляді справи. А якщо ще й суд відкладається, то це надовго може бути.
Дякую, Романе. Це був Роман Куйбіда, громадський експерт з питань судової реформи. Ми підбивали підсумки перших трьох місяців впровадження змін у судовій системі. Отже, формування нового Верховного суду, перехід до електронного правосуддя і початок створення антикорупційних судів. Такі оптимістичні плани щодо судової реформи на поточний рік. А ми продовжуємо відстежувати всі зради на шляху до їх реалізації. Це була програма «Наші гроші досудилися». Ми хочемо, щоб судді судили чесно або сиділи за ґратами.